Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Будівельник тато в мене". А хто ж такі дітки-будівельники? Будівельники – це ті люди, які будують будинки, багатоповерхові і одноповерхові, котеджі, магазини, лікарні, садочки і багато інших споруд. А тепер давайте розглянемо, які професії відносяться до будівельників. Запам'ятайте: тесляр, робітник, муляр, маляр, сантехнік, архітектор, електрозварювальник, електрик. Запам'ятали, дітки? Молодці! А тепер, дітки, розучимо віршик "Будівельник тато в мене". Слухайте уважно. Будівельник тато в мене. Він працює цілоденно. Він кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Я також, як мій татусь, будівельником назвусь. А як вивчу весь буквар, дім збудую аж до хмар. А зараз, дітки, давайте разом. Будівельник тато в мене. Він працює цілоденно. Він кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Я також, як мій татусь, будівельником назвусь. А як вивчу весь буквар, дім збудую аж до хмар. Дітки, вам сподобався віршик? Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!